Вітаю! З вами Загороднюк В'ячеслав, і сьогодні ми продовжуємо наші розмови про історію філософії. Сьогодні я розповім про філософа, який відомий завдяки тому, що він приніс філософію до Афін та був одним з тих, хто справив дуже сильне враження на Перікла, якому ми завдячуємо золотим століттям Афін. Отож, сьогодні ми говоримо про Анаксагора. Анаксагор, безперечно, не є настільки знаковою фігурою для історії філософії, як той же Піфагор або Парменід. Однак його життєвий шлях дуже цікавий, оскільки його можна назвати тим, хто був останнім представником мілетської школи. Його часто називають учнем Анаксімена, і це достатньо сумнівно, оскільки, ймовірніше за все, Анаксагор був дуже маленький, коли Анаксімен вже помер. Однак можна сказати, що він до певної міри продовжував натуралістичну традицію мілетської школи і перевіз її з собою до Афін. У Афінах він почав викладати свою мудрість, і там же він мав змогу відчути той феномен, який згодом відчув і Сократ. Місцеві, місцева аристократія, інтелігенція не сприйняли чужака, який так зухвало почав навчати місцевих мудрості. І навіть попри те, що він користувався милістю Перікла, який вже став правителем Афін, він все рівно був змушений захищатися, опинився у якийсь момент у тюрмі, і тільки той самий Перікл дозволив йому виїхати з Афін. Однак навіть він не був достатньо впливовим для того, щоб залишити Анаксагора біля себе. Отож, можна сказати, що Анаксагор є постать, яка принесла філософію в Афіни, тому що він почав це робити задовго до Сократа, задовго до Платона, Арістотеля. І е, ці філософи неодно, неодноразово згадували Анаксагора. І, що саме цікаве, вони ставили його вище за багатьох сучасників. Чому? Давайте дізнаємося, поглянувши на саму концепцію Анаксагора. Теорію Анаксагора можна назвати дуже суміжною з теоріями Емпедокла та Парменіда, оскільки його також цікавило питання буття та, та цілого, і того, як вони співвідносяться. І е, концепцію Анаксагора можна назвати холістичною, тому що, як і е, Парменід раніше, він стверджував, що все є усім, і воно не може ані зникнути, ані е, народитися, тобто воно, по суті своїй, є вічним. Однак е, йому не подобалася та концепція, що воно є єдиним цілим, тобто його цікавило, яким чином е, все може поділятися, які характеристики та механізми стоять за цим поділом. І е, тому на місце максими Парменіда е, про те, що все є статичним, він ставить іншу максиму – все є у всьому.
Отож, розглядаючи теорії Парменіда та Емпедокла, Анаксагор звернув увагу, що, вона, що вони не пояснюють існування речей як таких. Тому що, якщо ми подивимося на чотири елементи або чотири субстанції, то ми побачимо, що так, вони дійсно є у предметах, вони дійсно вступають у певні закономірності, але вони абсолютно очевидно не пояснюють того, як предмети реально влаштовують і влаштовані. І на думку Анаксагора, основною характеристикою предметів є те, що вони ділимі. Тобто, коли ми, наприклад, ділимо камінь на дві частини, ми отримуємо дві частини, які в свою чергу можуть поділитися ще на дві, і так фактично до безкінечності. На думку Анаксагора, це є базовий механізм того, як влаштований Всесвіт. І фактично матерія є нескінченно ділима. І навіть коли ми приходимо до таких частинок, які ми не можемо побачити, вони все рівно можуть бути поділені. І саме цікаве, що кожна з цих частинок, вона має в собі, можна сказати, що порції усіх елементів. Тобто вогонь, вода, повітря та земля, вони містяться у кожній частині реальності. І залежно від того, яким чином вони впорядковані, предмет буде мати ті чи інші ознаки. І не може бути такого, щоб якийсь елемент був відсутній у якійсь частині. Тому можна сказати, що по суті свої ті частинки, з яких складається Всесвіт, вони однакові за своєю будовою, але різні у своїх пропорціях тих самих елементів. Ви можете сказати, але ж це та сама концепція Емпедокла, але в іншому формулюванні. І частково будете праві. Однак Анаксагор чудово це розумів і е, трішечки змінив фокуси своєї концепції. На його думку, е, попри те, що відбуваються зміни, е, якість предметів не змінюється. Що мається на увазі? Ми беремо, наприклад, фрагмент яблука і зменшуємо, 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 аж поки не дійдемо до чогось, що є базовим для цього яблука. І е, фактично, на думку е, Емпедокла, рано чи пізно ми дійдемо до рівня елементів, тобто е, ми дійдемо до води, повітря, землі або вогню. Але е, на думку Анаксагора, ми, ми так і дійдемо до найменшої частини яблука. Тобто якість речей не змінюється незалежно від того, наскільки зменшуються їх частини. Тобто це свого роду, ми б зараз це назвали найменший атом яблука, який буде в собі е, знов-таки мати всі ці е, перші елементи, з яких початково складався світ. І ці елементи, е, саме найменші їх частинки, він називає насінням, е, з якого, власне кажучи, і зроблений весь світ, і комбінації цього насіння нам дають ті предмети, які ми бачимо. Е, фактично, ця теза про те, що, незважаючи на зменшення, якість не змінюється, є дуже цікавою і є, безперечно, новою для грецької філософії.
Виходячи з цього положення, Анаксагор створив дуже цікаву концепцію того, яким чином розвивався світ та яким чином він був створений. Отож, з самого початку існувала єдина та неділима матерія, в якій усі ці, усе це насіння е, було монохромним е, та не відрізнялося одне від одного. Тобто, фактично, окреме насіння існувало завжди, однак воно е, було однакове за своїм змістом, і його була нечисленна кількість. І е, по мірі появи Всесвіту стали відбуватися такі процеси, як формування тих самих стихій, елементів. І тут ми бачимо сильний вплив вчителя Анаксимена, тому що дуже велике значення надається повітрю, оскільки, на думку Анаксагора, повітря створювало щось на кшталт тих самих вихрів, про які ми вже чули у грецькій філософії. І ці вихрі сприяли тому, що якості насіння змінювалися, і це насіння почало утворювати якісь форми, які пізніше стали речами і, в свою чергу, розвивалися. І я думаю, що уважним слухачам одразу в голову прийшло доречне запитання. Добре, існувала первісна матерія, але звідки вона взялась? І це нас веде до класичного запитання про першопочаток або природу буття. І тут Анаксагор робить справжню революцію, тому що е, все-таки філософи до нього намагалися пояснити матерію матерією. Тобто вони бачили якийсь перший елемент або якусь е, субстанцію, яка була причиною всіх інших. Для Анаксагора всі субстанції є абсолютно рівними, вони містяться в, тих, в тому самому насіннями, а причиною утворення матерії, причиною утворення світу є дух або нус, як він його називає. Також можна перекласти як розум. І це вперше, коли е, пояснюють утворення матеріального нематеріальним. І це дуже великий прорив, оскільки і Сократ, і Платон, і Арістотель відзначали, що от був такий розумний філософ Анаксагор, який написав, що дух є причиною усього. Однак, на жаль, він не дав занадто розлогого описання цьому процесу. Тобто, коли ми пізніше будемо дивитися на концепції того самого Платона або Арістотеля, ми побачимо приблизно те саме. Тобто, деміург для Платона є, безперечно, тим самим Анаксагоровим нусом. І а, що це за дух? А, мабуть, зараз ми могли б назвати його Богом. А, у новий час можна було б сказати, що це Deus ex machina, тобто якийсь такий Бог з машини, який запустив всі процеси. Тобто це не Бог в класичному метафізичному або релігійному розумінні цього терміну. Це Бог, який надав первинний поштовх. І отримавши цей первинний поштовх, матерія почала надалі розвиватися за своїми власними законами та канонами, які Анаксагор досить таки непогано описує, оскільки його теорія насіння чимось схожа на сучасний атомізм.
Які ж головні ознаки цього, цього самого нуса або духа? Отож, сама важлива ознака, і яка є запорукою буття, це те, що він не є змішаним чимось, тобто у ньому не містяться ті елементи, які містяться у всій матеріальній субстанції. Він є відмінним від матерії. Тобто, фактично, якщо ми будемо шукати щось по-справжньому єдине, то це і буде нус. А вже від нього йде той імпульс, після якого матерія розвивається звичним для нас чином. Ми можемо сказати, що е, це щось дуже подібне до емпедоклової любові та ворожнечі. Однак для Анаксагора було притаманне більш холістичне бачення, і йому не подобалася діалектика, яка завжди існувала у Емпедокла. Тобто для Анаксагора було більш важливо показати, що в основі всього була єдність, і єдність спричинила різницю, єдність спричинила ворожнечу. Тобто, фактично, його концепція більш схожа на релігійні концепції, де є єдиний Бог, який є причиною, аніж на ті, де є багато божеств, які вступають між собою у е, певну конфронтацію, як, скажімо, це в індуїзмі. Однак, е, зрозуміло, що його концепція не має релігійних конотацій. Е, Це є онтологія, тобто він таким чином е, пояснює буття та його появу. Як вже було зазначено, повітря для Анаксагора все-таки дещо виділяється з-поміж інших речовин, і це тому, що його бачення Землі сильно відрізнялося від того самого Емпедокла. Отож, Анаксагор вважав, що Земля є пласка, і це було певною, певною, певною мірою складнощів для його концепції, тому він мав придумувати, яким же чином пласка Земля має триматися якимось чином у просторі, і для цього він використав суміш етеру, ефіру, або, можливо, сьогодні ми назвали б це вакуумом, та повітря. На думку Анаксагора, повітря є дуже потужною речовиною, сила якої достатня, щоб отримувати пласку землю е, у просторі. І е, навколо цієї землі зрозуміло, що ми бачимо е, ротацію сонця і місяця, і е, соняч, сонячне світло не спалює нас тільки тому, що між нами та сонцем е, дуже велика відстань. І на думку Анаксагора, е, сонце воно є розміром приблизно з Пелопонес або трошечки більше. Е, і місяць не має власного світла. Тут в цьому він, до речі, був правий. Тобто місяць є свого роду дзеркалом, яке віддзеркалює сонячне світло, і тому ми його бачимо. І е, Земля, зрозуміло, що оскільки вона є пласкою, вона не крутиться, а навколо неї е, навпаки обертається сонце і е, зірки, і все інше. Проте вони знаходяться на настільки далеких від нас орбітах, що не спричиняють на нас жодного впливу.
Аналізуючи царство живих та неживих, Анаксагор робить дуже цікаве доповнення стосовно нусу та матерії. Отож він каже, що є все знаходиться у всьому, крім нуса, тобто крім духа. Однак є такі речі, в яких дух також присутній. І е, серед таких речей він відзначає рослини, тварин та, безперечно, людей. Тобто, на його думку, саме присутність нусу серед інших е, елементів надає чомусь одухотвореності. Що, і дуже цікаво, що Анаксагор додає рослини до царства живого, тобто, на його думку, е, порція нусу також міститься у кожній рослині. Однак зрозуміло, що кількісно вона менша, і саме з цим пов'язано, що рослина трошечки менше духотворена, ніж тварина, а тварина менше духотворена, ніж людина. Підсумовуючи, можемо сказати, що Анаксагор створив дуже цікаву та самобутню концепцію того, звідки береться життя, як побудований всесвіт. Та саме головне, що він додав у філософію, це, безперечно, той нематеріальний двигун, який е, був причиною всього, що відбувається у світі, і надав оцей перший поштовх, завдяки якому матерія почала розвиватися, ділитися та у підсумку стала тим, що ми знаємо зараз. Саме ця концепція нематеріального початку лягла в основу видатних концепцій античної Греції, Платона, Арістотеля, мабуть, Сократа. І е, саме завдяки Анаксагору ми маємо таке бачення. На цьому я дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!